Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Тією горою є ви. Як перетворити самосаботаж на самовдосконалення». Автор Бріанна Вест. Ключові ідеї та концепції книги. Книга Бріанни Вест «Від самосаботажу до саморозвитку» розглядає самосаботаж як спосіб задовольнити підсвідомі потреби, а не як прояв мазохізму чи низької самооцінки. Самосаботаж виникає, коли є конфлікт між усвідомленими і підсвідомими бажаннями, що змушує нас топтатися на місці. Основна мета книги – допомогти читачам подолати деструктивну поведінку і досягти саморозвитку. Основні висновки та рекомендації автора. Проблеми є каталізатором зростання. Автор підкреслює, що проблеми не є перешкодою, а скоріше необхідним елементом для особистісного зростання. Подібно до того, як лісові пожежі сприяють розкриттю насіння, так і людина потребує позитивного розпаду, щоб вибудувати нове уявлення про себе. Усвідомлення коренів самосаботажу. Важливо зрозуміти, що хронічні проблеми виникають через накопичені травми, захисні механізми та обмежувальні переконання. Необхідно визнати і пережити пригнічені емоції, щоб знайти більш здорові способи задоволення потреб. Робота з внутрішніми установками. Самосаботаж часто є результатом застарілих внутрішніх діалогів, які обмежують нас або не відповідають реальності. Необхідно ставити під сумнів звичні переконання і поступово замінювати їх новими. Прийняття відповідальності. Першим кроком до зцілення є прийняття власної відповідальності за своє життя і переставання заперечувати правду про себе. Важливо перестати звинувачувати зовнішні обставини і почати шукати внутрішні причини проблем. Важливість емоційного інтелекту. Емоційний інтелект – це здатність розуміти та інтерпретувати емоції, а також реагувати на них здоровим способом. Необхідно навчитися розпізнавати свої емоції, визнавати їх обґрунтованість і планувати дії для зміни ситуації. Важливі практичні інструменти та методики. Аналіз невдоволення. Автор радить взяти фіати аркуш паперу і детально записати все, чим ви незадоволені, чітко ви незадоволені, чітко визначити проблему. Наприклад, якщо є проблеми з грошима, потрібно перерахувати всі борги і джерела доходу. Виявлення обмежувальних переконань. Важливо ставити під сумнів свої звичні установки та переконання, щоб зрозуміти, як вони обмежують досягнення цілей. Наприклад, можна запитати себе, чи дійсно всі багаті люди – негідники, або чи є інші способи заспокоїтися, крім шкідливої їжі. Розпізнавання проявів самосаботажу. Автор наводить приклади типової поведінки, що свідчить про самосаботаж. Повернення до партнера, який жорстоко поводився. Це може свідчити про необхідність переглянути погляди на стосунки, що склалися ще в дитинстві. Притягування людей, нездатних на серйозні стосунки. Це може означати, що необхідно зрозуміти власну цінність і почати вибирати відповідних партнерів.
Надмірна робота. Це може бути ознакою страху залишатися наодинці зі своїми почуттями. Залежність від думки інших. Це може говорити про те, що людина не задоволена своїм життям. Бездумне гортання стрічки в соцмережах. Це може бути спосіб притупити почуття і не думати про проблеми. Робота з емоціями. Необхідно навчитися адекватно працювати з емоціями, що передбачає наступні кроки. Зрозуміти, що саме сталося. Визнати обґрунтованість своїх почуттів. Намітити план дій для зміни ситуації. Автор рекомендує дозволити собі будь-які фізичні прояви переживань, наприклад, плакати, писати у щоденнику або говорити з близькими. Усвідомлення верхньої межі. Важливо розуміти, що кожен має свою верхню межу, граничний обсяг позитивних відчуттів, який не викликає дискомфорту. При досягненні цієї межі людина може почати саботувати свій успіх. Управління страхом. Автор підкреслює, що страх не захищає нас, а навпаки, може заважати жити повноцінним життям. Єдиний спосіб позбутися хронічного страху – пережити його. Можна подивитися на ситуацію, що викликає страх, як на можливість отримати новий досвід, а не як на загрозу. Робота з травмами. Визнання травми. Травма – це фізичне явище, що зберігається на клітинному рівні. Потрібно визнати, що травма впливає на фізичне і ментальне здоров'я. Відновлення відчуття безпеки. Потрібно відновити відчуття безпеки та надійності, відключити режим виживання і знову почати жити звичайним життям. Відмова від магічного мислення. Важливо перестати вважати свої думки та почуття абсолютною істиною і відмовитися від спроб передбачити майбутнє. Прийняття дискомфорту. Необхідно навчитися цінувати дискомфорт, оскільки він є сигналом про те, що людина може досягти більшого. Повернення в минуле через спогади. Слід заплющити очі та спробувати відчути, в якій точці тіла ви відчуваєте щось неприємне. Це і є портал, через який ви зможете дістатися до основної причини. Потрібно поєднати нинішню картину світу з її більш ранньою версією, представивши, що ви ділитеся мудрістю зі своїм «я» з минулого. Практика усвідомленості. Медитація. Автор рекомендує медитувати не для заспокоєння, а для того, щоб почати відчувати. Під час медитації потрібно дати собі можливість прожити всі почуття, не намагаючись їх придушити. Техніка дихання. Слід повільно вдихати і видихати, щоб відчути, в якій області тіла накопичилася напруга. Визначення принципів. Принцип – це важлива істина, яка може стати фундаментом усього життя. Важливо сформулювати власні принципи, які відповідають цілям та способу життя. Наприклад, важливо визначити так, що для вас є цінністю та які почуття ви хочете відчувати. Автор рекомендує запитати себе, що або хто вартий ваших зусиль та заради чого ви готові поступитися комфортом.
Робота над внутрішнім спокоєм. Внутрішній спокій – це стан, коли ми відчуваємо, що все добре і завжди так буде. Важливо навчитися відновлювати зв'язок із місцем у глибині душі, де зберігається впевненість у тому, що все буде добре. Для цього потрібно перестати ігнорувати дискомфорт і зважитися на зміни. Приклади з книги вставлені у контекст. Карл Юнг та його невроз. Як приклад неявного самосаботажу, автор наводить історію Карла Юнга, який в дитинстві впав на шкільному майданчику і ударився головою, а потім почав непритомніти, щоб не ходити до школи. Ефект прожектора. Як приклад когнітивного спотворення, автор наводить приклад ефекту прожектора, коли нам здається, що всі тільки й говорять про наші невдачі, хоча насправді це не так. Наприклад, коли ми згадуємо пару незручних ситуацій, то починаємо думати, що всі навколо думають тільки про це. Принцип малих кроків. Автор підкреслює, що важливо змінювати звички поступово, починаючи з малого. Наприклад, замість того, щоб змушувати себе відразу йти в спортзал на годину, можна провести там п'ятнадцять хвилин, або наводити лад у кімнаті, почавши з одного кута. Аналогія з поштовою скринькою. Непрожиті емоції автор порівнює з листами в поштовій скриньці, які потрібно вчасно відкривати, щоб не накопичувати їх. Книга Бріанни Уіст пропонує комплексний підхід до розуміння та подолання самосаботажу. Вона наголошує на важливості самопізнання, прийняття відповідальності, роботи з емоціями та внутрішніми установками. Застосовуючи практичні інструменти та методики, описані в книзі, читачі можуть навчитися розпізнавати та змінювати деструктивну поведінку, відкриваючи шлях до саморозвитку та повноцінного життя. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.